Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко і давайте поговоримо про відношення і пропорцію. Що таке відношення? Відношення – це ділення двох чисел. Наприклад, у нас з вами є число А і число Б. То якщо А поділити на Б, це і буде відношення цих чисел. Не забувайте, що поділити – це є риска дробу. Тобто, якщо ми ці дві крапочки запишемо у вигляді риски дробу і скоротимо цей дріб, то ми дізнаємося відношення двох чисел. А що ж таке пропорція? Це якщо у нас є два відношення, які рівні між собою. Тобто, якщо ми скажемо, що А поділити на Б дорівнює С поділити на Д, це є пропорція. Пропорція ще може бути записана ось так. А поділити на Б дорівнює С поділити на Д. В пропорції свої елементи мають назву. Тобто А і Д – це крайні члени пропорції, а Б і С – це середні члени пропорції. Ми говоримо, що добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Тобто, якщо ми А помножимо на Д, то буде дорівнювати С помножити на Б. За допомогою пропорцій можна розв'язати велику кількість задач, і це буде швидко, легко, необхідно просто зрозуміти, як це зробити. Дивіться, якщо в нас є ось така пропорція, да? Ми скажемо А поділити на Б дорівнює Х поділити на Д, і нам необхідно знайти Х. Так от, щоб знайти Х, ми беремо, множимо ось ці два елементи, ну ніби Х дивиться направо, наліво, і ділимо на те, що напроти. Тобто х дорівнює А помножити на D і поділити на B. Тобто, де б не стояв х, ми беремо те, що справа і зліва, множимо і ділимо на те, що навпроти х. Ну, ось, в принципі, це та теорія, яку ви маєте знати. А зараз давайте спробуємо застосувати це все на прикладах. Перше завдання – необхідно знайти відношення двох чисел. Тобто я зразу записую у вигляді рисочки дробу і буду казати, якщо можна поділити. Скоротити тут нічого в нас не скорочується, тому це і є відношення двох чисел. Ось цей запис є відношенням двох чисел. Якщо нам треба це записати у вигляді десяткового дробу, ми можемо згадати, що ми тут можемо помножити на 4 і тут помножити на 4. Тоді знизу в нас буде 100, а що буде в чисельнику? А в чисельнику буде 72 і буде 0,72. Тобто запис може бути або ось таким, або ось таким, це є відношенням наших двох чисел. Добре, а тепер давайте поговоримо про пропорцію і знайдемо невідомий х ось в цій пропорції.
Дивіться, ось тут я буду зараз згадувати ось те правило, про яке я казала, що добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Тобто крайні – це ось, значить 5х дорівнює добутку середніх, 6 помножити на 75. Ну, єдине, що я не поспішаю множити 6 на 75, бо я буду далі скорочувати. Я кажу, що х дорівнює 6 помножити на 75 і поділити на 5. Пишу у вигляді риски дробу для того, щоб скорочувати. Ну, тепер я 75 буду ділити на 5, і це буде 15. Да? Скорочуємо, тут буде 15. І тепер мені треба 15 помножити на 6. І це буде, що в нас 90. Тобто ми знайшли невідомий член нашої пропорції. Давайте подивимося на ось таку пропорцію. Тут ми чітко можемо зразу сказати, щоб знайти оцей х, ми маємо 15 помножити на 0,8, тобто 15 помножити на 0,8 і поділити на те число, що навпроти, на четвірочку. Ми можемо скоротити 4 і 0,8 на четвірку, і зверху в нас буде 0,2, і тепер 0,2 ми помножимо на 15. 15 я множу на 2, це буде 30, і забираю одну циферку після коми, тобто це буде 3. Ми знайшли невідомий х. Ну а тепер давайте спробуємо використати ось ці знання для розв'язання такої дуже простої задачі. Для виготовлення 6 приладів нам необхідно 14 кг металу. Скільки кілограм металу нам необхідно для виготовлення 15 таких приладів? Ось, якщо ви побачили, я цю умову зразу записала у вигляді пропорції. У вигляді ось такого відношення. Да? Прилади я записала під приладами, кілограми під кілограмами. Це можна записати в такому вигляді, який ви звикли бачити. Це 6 п'ятнадцятих дорівнює 14 поділити на х. Тобто 6 п'ятнадцятих, 14 поділити на х. І звідси знайти, чому дорівнює х. Х дорівнює 14 я множу на 15 і ділю на 6. 6 і 15 можна скоротити на трійку, так? Якщо я скорочую, тут буде 5, тут буде 2, а тепер 2 і 14 можна скоротити на 2, і тут буде 7, і в результаті буде 35. Тобто нам необхідно 35 кг металу. За допомогою пропорції дуже зручно користуватися в задачах і на відсотки. Про це ми поговоримо в наступному нашому кроці.